Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування підриву росіянами Каховської ГЕС.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Днями його представники відвідали Херсонщину. У перший же день після катастрофи генеральний прокурор України відправив в офіс прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи. І робота вже почалась. Дуже важливо, що представники міжнародного правосуддя на власні очі побачили наслідки цього російського злочину та самі почули, що російський терор продовжується. І продовжується ще максимально цинічними та жорстокими обстрілами затопленої території та території евакуації. Тому повна і справедлива відповідальність рашистських терористів і самої держави-терориста – це обов'язкова передумова того, що у світі більше не буде повторень такого зла.
Як ви вважаєте, наскільки оцей підрив Каховської ГЕС був стратегічно виправданий для кремлівського військового керівництва для того, щоб зупинити контрнаступ Збройних сил України?
<clears throat> Ну, перше, ми знаємо, що цей підрив він планувався і планувався як мінімум з вересня-жовтня минулого року. А для цього на цей об'єкт була доставлена і закладена вибухівка. Причому особливостю цього об'єкту є те, що він будувався в радянський час, і за підсумками Другої світової війни там спеціально були шурфи зроблені, в які якраз і мала закладатися вибухівка у разі необхідності підриву об'єкта. Ну, дуже відома от історія з Дніпрогесом, 41 рік. Якщо ви навіть подивитесь фотографії того, що зараз з Каховської ГЕС і то, що було з Дніпрогес, там, ну, вони навіть виглядають однаково. Хочу додати, тоді радянські військові підірвали там 20 тонн вибухівки, 20 тонн вибухівки. Значить, зараз, ну, ми знаємо, зараз також є чисельні перехоплення СБУ, ГРУ, ГУГУРа про те, що значить, ну, російські військові обговорюють то, що буде підрив у разі от, наступу, який вони там очікували Збройних сил України. Це єдиний був фактично мост, який дозволяв важкій техніці значить, передислокуватися з правого берега на лівий берег Дніпра. Я хочу нагадати, що минулого року нашими Збройними силами було ну, пошкоджено або знищено інші мости, які були ну, до цього через Дніпро. От. Це був фактично останній міст. І для того, щоб от не допустити такого швидкого пересування нашої техніки, я думаю, що вони це зробили. Але є одне але.
А скоріш за все, вони, не скоріш за все, зараз, ну, це все більше і більше підтверджується навіть в офіційних джерелах, що вони не розрахували оцю потужність вибуху, або щось зробили помилково і вибухнуло фактично все, що вони туди заклали. І замість того, щоб пошкоджити от тільки, от, скажімо, міст, було повністю зруйнований оцей машинний зал з здоровенними оцими турбинами, які виробляють електричну енергію. Ну і значна кількість дамби самої. І це привело до того от, <clears throat> розливу води, який зараз ми спостерігаємо.
Пане Андрію, росіяни віддали розпорядження окупаційним адміністраціям на півночі тимчасово окупованого півострова щодо підготовки до евакуації. Тобто, фактично, вони влаштовують зараз примусову евакуацію. З чим це пов'язано?
Ну, справа в тому, що північ Криму вони зараз розглядають ну, дійсно як такий район евакуації з Херсонської області і Запорізької області. З тих, я знаю, що, наприклад, от Василівка, Токмак, і було розпорядження про те, щоб почати евакуацію, офіційні документи були оцих от проросійської влади, евакуацію безпосередньо з Крима. Ну, до речі, що цікаво, що в самому Криму зараз ідуть такі розмови, що північ Криму також буде евакуватися. Тобто, в принципі, ну, я так розумію, що вони оцінюють те, що зараз, ну, ту ситуацію, яка зараз склалася в ході оцих бойових дій, і вони бачать загрозу, і вони виводять як мінімум своїх оцих колаборантів з районів, які можуть бути звільнені нашими Збройними силами.
Оце все, що зараз пливе в акваторію Чорного моря з Каховського, з Херсонської області. Наскільки воно може повпливати на роботу, на судноплавство, на роботу зернового коридору, як ви думаєте?
Ну, окрім всіх от цих питань екологічних, є одно питання військове дуже небезпечне. Справа в тому, що росіяни по лівому берегу Дніпра поставили величезну кількість мін Яри-М. Це міна ще радянського виробництва, це протидесантна річкова міна, яка має контактний вибух.
Кожна така мина, вона має 3 кілограми вибухівки. І оці міни фактично оцією течією позривало з берегів, от, ну, з прибережної частини. І зараз вони або в Дніпро-Бузькому лиманному каналі, або в північній частині Чорного моря. І є такі от очікування, такі розрахунки, що це може дійти навіть до Одеси. Тобто, і це, ну, дуже така серйозна загроза для судноплавства, як в межах от того існуючого коридору, так і в межах от той перспективи, яка там якось вирисовувалася стосовно того, що під впливом Туреччини будуть звільнені суда, в першу чергу турецькі, а потім інші, наприклад, заблоковані в інших наших портах, ну, наприклад, в Миколаєві. Тобто зараз оці протимінні заходи, вони набагато становляться більш актуальні і, ну, звичайно, військово-морським силам Збройних сил України, ну, буде дуже багато роботи, щоб це значить, здійснювати. Але після того, як ситуація стабілізується, тобто коли оця теча, вона, її швидкість впаде. А це може бути, ну, розрахунковий час, це порядка <clears throat> 10 діб. Ну, в принципі, ну, я хочу сказати, що і в Міноборони, і в Державній службі надзвичайних ситуацій є розрахунки того, що може, якими наслідками можуть бути у випадку вибуху або пошкодження гідротехнічних споруд по всьому Дніпру. І, в принципі, ну, ті розрахунки, які стосувались на Каховської гідроелектричної станції, вони плюс-мінус співпадають з тим, що зараз у нас є в реальності.